Одна із наймасовіших атак на Росію. Ес Бе У вдарила по аеродрому зберігання шахедів та кремлівському військовому заводу. Вечірка у день жалоби. У відомому столичному гей-клубі обшуки. У передмісті Львова повністю вирізали центральний сквер через те, що дерева там були радянськими. У Вінниці на футбольному стадіоні сталася масова бійка між Те Це Ка та поліцією і цивільними. А жінок-медиків через неявку до Те Це Ка оголошуватимуть у розшук. Про це не тільки розповім далі у випуску. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська і далі говоримо про найголовніше станом на цю мить. Цієї ночі дрони Ес Бе У вразили на Росії аеродром зберігання шахедів та тамтешній військовий завод. Власне, йдеться про військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ, що у Краснодарському краї. Відомо, що тут було уражено місця зберігання і запуску шахедів, які атакують Україну. Після прильотів дронів у районі аеродрому виникла пожежа. Другою ж ціллю ударних дронів Ес Бе У вкотре став завод «Електроприлад» у Пензі, який працює на російський ве пе ка. Саме на цьому заводі виготовляють обладнання для цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Здається, товариство, ми з вами бачили все, але ж ніт. Так, в Одесі кукурузник ганявся за російським шахедом, і от тепер ми з вами бачили вже точно все. Але не точно. Росіяни вдарили по магазину господарчих товарів у Дружківці, що на Донеччині. Очевидці повідомляють, що пролунало щонайменше десять вибухів. Нині інформації щодо загиблих і постраждалих немає, тож детальніше розповімо вже у наступних випусках. Реактивні шахеди, які Росія почала застосовувати під час масованих атак по Україні, це нова загроза, і збивати їх набагато важче за звичайні. Зараз Р Ф випробовує нову модифікацію дронів «Шахед», і тепер із реактивним двигуном. Вони летять сімсот кілометрів на годину, маневрують і виглядають на радарах як ракети. І збивати їх складно, особливо без сучасної Пе Пе О. Утім, як зазначає авіаційний експерт Валерій Романенко, реактивні шахеди цілком реально збивати.
Вони, ну так би мовити, не, не є чимось абсолютно новим. Вперше іранські двісті тридцять восьмі шахеди були застосовані в січні минулого року.
Тобто з ними могли боротися, вони е, зручні для знищення з будь-яких Пе Зе Ер Ка. От, тобто е, вони дають там, якщо реактивний двигун, він дає добре таке джерело тепло, теплового випромінювання. І всі ракети з інфрачервоними головками самонаведення, тобто такі, що наводяться на джерело тепла, вони будуть уражати ці шахеди. Пе Зе Ер Ка в нас кожна мобільна група має.
Але знову ж таки, збиття відносно недорогих шахедів зенітно-ракетними комплексами – це досить недешеве задоволення. Тому тут потрібні альтернативні засоби боротьби із реактивними безпілотниками. Тож, якщо держава не зробить із цього пріоритет, шахеди можуть почати ламати не тільки дахи, а й оборону, запевняє експерт. Дональд Трамп нарешті перестав об'єднувати українських та російських військових. І якщо раніше, говорячи про втрати на фронті, той оперував загальною кількістю молодих людей, то тепер чітко розмежовує, хто із них окупант, а хто ні. Відповідно, у новій заяві той зазначив, що тільки протягом липня Росія втратила близько двадцяти тисяч солдатів у безглуздій війні з Україною. Також він заявив, що окупанти із січня двадцять п'ятого року втратили сто дванадцять із половиною тисяч солдатів, тоді як сильно постраждала Україна – вісім тисяч солдатів. Не забув Трамп і про цивільних, сказавши, що Україна також втратила мирних жителів, оскільки російські ракети падають на Київ та інші мирні міста. Загалом ситуація на фронті зараз вкрай непроста, розказують військові два найгарячіші напрямки, нині Покровськ та Часів Яр. Більше подробиць про те, що саме зараз відбувається на місцях, у нашому матеріалі.
Гармата! Постріл!
Російські прапори у центрі Часового Яру, оточення Покровська та повернення територій бійцями Зе Ес У на Лиманському напрямі. Все, що на фронті сьогодні, просто зараз. Це відео наробило чимало галасу. Російський триколор у Часовому Яру. Роспропаганда вже заявляє, що місто взяте та перебуває під контролем Р Ф. Однак зет-патріоти знову перестаралися. Наші бійці повідомляють, що всі ключові висоти Часового Яру під контролем Зе Ес У, а це близько сорока відсотків території. При цьому залишаються райони, в які Д Р Г і зовсім не можуть дістатися.
Ну, ставили флаг, сфотографировали, значит, сняли на видео и, и доложили наверх, после чего ситуация понеслась, информация понеслась. На сегодняшний день за Часов Яр идут бои. Э, украинская армия сохраняет позиции в городе, достаточно выгодные, но в то же время, конечно, часть города находится либо в серой зоне, либо под контролем противника. В настоящее время нет никаких оснований утверждать, что Часов Яр оккупирован российской армией.
Але від спроб штурмувати місто противник найближчим часом не відмовиться. Панівні висоти, які вже понад рік нелюдськими зусиллями утримують українські воїни, дозволяють зберігати найважливішу точку української логістики на Донбасі – Костянтинівку.
Сам по себе город находится на контролирующей высоте. Если противник его захватит и сможет на этих высотах закрепиться, то он получает тактическое преимущество.
Именно поэтому эти бои для Часова Яра, для противника за Часов Яр не очень важны. Захватив Часов Яр полностью, они получают возможность контролировать огнем и окрестности Константиновки, и местность за Константиновкой. То есть они получают тактическое преимущество в боях за Константиновку.
Війна за логістику зараз продовжується і на головному напрямі удару окупантів Покровському. Перерізавши тут пряму трасу із Костянтинівкою, ворог намагається позбавити наші підрозділи можливості ротацій, підвезення Б К та провізії.
Особо сложная ситуация сложилась как раз между населенными пунктами Мирнограда и Константиновка, где противник вклинился и перешел дорогу, которая соединяет Покровск и Константиновку, и пытается развивать наступление как в сторону Покровска, обходя город с северо-востока, так и в сторону Константиновки, то есть выйти на линию Дружковка-Доброполье и там закрепиться и создать такое нависание и предусловия, если можно так сказать, которые позволили бы ему далее раз, развивать наступление или пытаться взять в окружение указанные населенные пункты.
Однак про оточення не йдеться, кажуть у нашому командуванні. Навпаки, Зе Ес У напрацювали нові маршрути поставок у місто і завдяки розвідці повністю розуміють, де знаходиться ворог і що на сьогодні йому під силу.
Ситуація напружена, але наші козаки справляються, регулярно здійснюють ротації, тобто тримають стримувальні бої. Якби підрозділи регулярно не ротувалися, ну, було б дуже важко. Тобто, щоб зберігати високу бойову ефективність, ротації проводяться постійно. Це і реби, це і комплекс протиповітряної оборони, які розгортаються, маю на увазі, це можуть бути і навіть стрілецькі підрозділи, які безпосередньо займаються з дробовими рушницями, перехватами тих самих F P V. Також треба розуміти, які логістичні маршрути на даний момент часу являються більш-менш безпечними, де ворог зараз знаходиться тощо. Тобто це комплекс мір і дій, який призводить до того, що ми все ж таки маємо змогу проводити логістику і відповідно ефективно оборонятися.
При цьому вже другий тиждень періодично до ЗМІ потрапляє інформація про російські Д Р Г, які заходять до Покровська. По РосТВ ці вилазки по три-п'ять чоловік голосно охрестили взяттям під контроль частини міста. У командуванні ж Зе Ес У повідомили, групи і справді були, але зараз усі Д Р Г у Покровську знищені та стратегічної загрози на даний момент не несуть.
Основная задача их – это разведка.
Это расходники, это люди, которые умрут сегодня-завтра. Но задача их как раз своей жизнью вскрыть нашу систему обороны в городе. Вот где прошла группа беспрепятственно, значит, свободное поле. Где она на, попадает на сопротивление, где ее уничтожают, это очаги сопротивления. И за этим следит вся радиоэлектронная разведка, ихние дроны. То есть россияне составляют такой себе план обороны э, города. Ну и это свидетельствует о том, что они действительно э, готовятся к уже непосредственно штурму Покровска.
У Генштабі зазначають, що незважаючи на колосальний тиск на Донеччині, за останню добу окупанти також продовжують наступальні дії і вздовж всієї лінії фронту. На Сумщині, Харківщині та Півдні зусилля ворога не мали успіху. А ось Зе Ес У, навпаки, просунулися на Лиманському напрямі. Внаслідок цього населений пункт Маліївка повернувся під контроль України.
Колумбійці набагато кращі за нинішнє покоління нових українських солдатів, бо їх не притягнули на фронт проти їхньої волі. Власне, про це із посиланням на українських військових пише видання «Таймс». Також солдати Зе Ес У, які на війні з двадцять другого року, розповіли журналістам, що нині вони стали майже як машини для вбивства і без емоцій знищуючи російських солдатів. Жінок оголошуватимуть у розшук за неявку до Т Ц К протягом шістдесяти днів. Не стосується це медиків, яким обов'язково треба пройти В Л К. Про це повідомила адвокатка Катерина Аніщенко.
Станом на зараз ми бачимо, що, по суті, законодавець унормував ці питання і в автоматичному режимі буде постановка, зокрема, ну, внесення цих даних до реєстру. Але все одно обов'язок жінки з'явитися до Т Ц К нікуди не зник. І відповідно до цих змін вважається, що на протязі шістдесяти днів жінка повинна з'явитися до Т Ц К і пройти військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності чи непридатності до військової служби. Але знову ж таки хочу звернути увагу, що це не є автоматична мобілізація, є про те, як зараз деякі наші громадянки бояться.
Це зрозуміло. Мені тут ще цікава історія про те, що ми бачимо там на прикладі чоловіків, що не оновлені дані потім потрапляють у розшук. Чи буде така ж сама історія з жінками?
Така ж сама буде історія з жінками, тому що якихось гендерних законів відносно жінок-військовослужбовиць, які повинні стати на військовий обов'язок, у нас немає окремих. У них у нас один закон для всіх. І навіть уже очільники Т Ц К про це говорять, що якщо жінка не з'явилася на протязі шістдесяти днів для проходження військово-лікарської комісії, на неї також може бути в подальшому складений протокол, оголошено в розшук, і, відповідно, в подальшому притягнуто до адміністративної відповідальності, зокрема штрафу. Ще раз наголошую, гендерних законів у нас для жінок окремих немає.
У Вінниці на стадіоні «Локомотив» сталася масова бійка між Т Ц К та поліцією і цивільними. У мережі повідомляють про те, що працівники центру комплектування нібито заблокували виходи зі стадіону, де тримали понад сто чоловіків.
Подивіться, що робиться, подивіться.
І знову ж таки, у мережі пишуть про те, що усе почалося з того, що військові Т Ц К під час оповіщення затримали чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від служби. Вже після цього на місце прибула група людей, зокрема представники місцевої громадської організації. Вони вимагали відпустити затриманого і спровокували сутичку із військовими.
Не порушуємо громадську безпеку та порядок. Через п'ятнадцять хвилин починається дія комендантської години.
Тоді як до Т Ц К теж підтягнулися люди, і частина натовпу зламала ворота та намагалася прорватися усередину.
Ми відстаюємо своїх хлопців, а ти що відстаюєш? Зарплату. Зарплату свою відстаює.
Станом на зараз відомо, що під час сутички поліція застосовувала силові заходи, аби відтіснити протестувальників. Офіційних коментарів нині немає. У передмісті Львова повністю вирізали центральний сквер через те, що дерева там були нібито радянськими. Власне, так це пояснив міський голова міста Городок Володимир Ременяк.
Частина дерев була аварійною, трухлявою, інша – здоровою, але ми висадимо більше дерев, ніж забираємо. Зараз зрубано сімдесят. Натомість з'явиться понад сто двадцять декоративних низькорослих дерев, каже міський голова.
Затіяли це дійство у рамках реконструкції площі біля ратуші, і вартість робіт становить щось близько двадцяти семи мільйонів гривень, шістдесят відсотків із яких фінансує Європейський Союз. У Києві у день жалоби за загиблими внаслідок російської атаки в одному із гей-клубів влаштували вечірку. Власне, поліція вже відкрила справу через непристойні святкування у гей-клубі Києва у день жалоби. І відомо, що під час обшуку там було виявлено понад тридцять відвідувачів. Тоді як персонал закладу спочатку відмовився відчиняти двері правоохоронцям. У поліції повідомили, що порушникам загрожує штраф або ж до п'ятнадцяти діб адміністративного арешту. І до реалій окупованих територій. Нове відео із Донецька буквально шокувало мережу, і відсутність води, яка уже кілька тижнів спостерігається по всій області, диктує нові правила життя. Так, очевидці зафільмували, як люди після короткої зливи кинулися набирати воду у калюжах. Для багатьох у місті сьогодні це єдина можливість зробити хоч якісь запаси.
Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Панове, денег, як то кажуть, нет, но ви держитесь. Або як голова Ростеху Сергій Чемезов чесним, непосильним заробив собі на дачний кооператив у Дубаї. Власне, елітне майно в Об'єднаних Арабських Еміратах у Чемезова знайшли журналісти із розслідувального проєкту «Система». Ми ж детальніше про усе розповіли у сюжеті.
Поки Росія говорить про труднощі воєнного часу, а держкорпорації скаржаться на брак коштів, еліта відпочиває розкішно.
Они, значит, все вместе действительно поселились и, ну, само собой, не абы где, а на таком элитном искусственном острове Пальма-Джумейра, это, в общем, там его называют восьмым чудом света.
Про що взагалі йдеться? А вся справа в тому, що голова Ростеху Сергій Чемезов і директори ключових дочірних компаній не просто проводять відпустки і відпочивають в ексклюзивному житловому комплексі на Пальм Джумейра в Дубаї, але й є власниками такої елітної нерухомості.
Вы как когда-то что-то слышали про Дубай, то, скорее всего, представляете себе вот этот искусственный остров в виде пальмы. И там, на этом острове, расположен вот этот закрытый комплекс под названием двадцать два карата. двадцать два карата, потому что там расположены как раз двадцать две ультра роскошные виллы.
Закрите містечко двадцять два карата, двадцять дві віли в стилі італійських палаццо, кожна з більш ніж сімома спальнями, хамамом, клімат-контрольованим винним льохом, садом, басейном і власним пляжем довжиною близько двохсот метрів.
Естественно, наши вот дубайские оборонщики, они себе выбрали самые вот эти вкусные, самые дорогие виллы. Они, в общем, на момент сдачи этого комплекса стоили там порядка двадцати пяти миллионов долларов.
Найдорожчі віли – це категорія «Сапфір». Вони оснащені унікальною ванною з цільного кришталю або кварцу вагою до десяти тонн. І якщо в двадцятому році такі коштували двадцять п'ять і вісім мільйонів доларів, то зараз їх вартість перевищує тридцять мільйонів. Формально резиденції оформлені на офшори та підставні фірми. За даними системи і витоків прикордонної статистики, Чемезов літає в Емірати з дві тисячі п'ятнадцятого року, іноді кілька разів на рік, і майже всі відпустки проводить саме там.
Мы нашли у него такой дачный кооператив в Дубае. Вот. Но оказалось, что действительно он поселился там со своими вот этими ближайшими товарищами. Это глава Рособоронэкспорта Александр Михеев и глава вертолетов России Николай Колесов.
Однак про товаришів пана Чемезова, Олександра Міхеєва і Миколу Колєсова, кожен у своєму особняку з аналогічними умовами і дахом для розваг, алкоголь, сигари і караоке санкціонованими артистами, все як вдома.
Ну, я так понимаю, то, что это одни из ближайших его соратников, то есть это прям вот его ближний круг. Поэтому в целом неудивительно, что они проводят там и отдых вместе. Михеев, он отвечает за экспорт практически всего российского оружия, то есть все, что продает Ростех Чемезова за границу. Колесов, соответственно, ну, чуть поменьше персонаж, он отвечает за производство вертолетов, в том числе военных, но тоже весьма близок к Чемезову.
Як зазначає система, незважаючи на офіційні заяви про фінансові труднощі, Ростех є ключовим постачальником озброєння, яке підтримує вторгнення Росії в Україну вже четвертий рік. Виходить цікаво, керівництво найбільшої оборонної корпорації, яке регулярно говорить про економію та інвестиційну кризу, паралельно володіє розкішшю, яку порівнюють з палацами олігархів.
Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!